Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сімнадцятого та завтра вісімнадцятого вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. А це значить, що є два дні для посадки озимого часнику та цибулі. І все. Розсаду не турбуємо, нічого не саджаємо. Не рекомендуються поливи, а от підживлення рослин навіть небезпечні. Можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сімнадцятого та вісімнадцятого вересня сприятливі дні для різних заготівель і для того, щоб закладати продукцію на зберігання. Важливо для здоров'я на сімнадцяте та вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Лев. Дуже вразливе серце та вся серцево-судинна система. Тому у раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Тому в цей час дуже важливо пити натуральні соки та трав'яні чаї. Що ж можна такого корисного приготувати в ці дні? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Печена картопля дуже корисна. Готуйте страви з моркви, часнику, з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. І додавайте в меню обов'язково будь-які доступні горіхи та насіння соняшника. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Ми з вами повинні зустрітися ввечері, маємо надію на таку зустріч. На все добре, до зустрічі!